Всім привіт! Маю таку спальню, якій вже є 20 років. Така шафа, тумбочки, комод. Комод вроді нічого. Отут мало користується, але вже починає, бачите, облазити це накриття зверху. Саме більше облазить там, де користуюся кожного дня. Це дзеркальний цей столик. От, чоловік попробував цим феном зняти зверху це покриття. Воно знімається прекрасно. Так ми знімемо все. І почну, придам, як кажуть, нове життя меблям. Результат, звичайно, покажу. Покажу фарбу, яку я купила, яку буду покривати спальню. Ну, я думаю, що буде краще, бо тому що воно все починає відлущуватися. Спальні вже понад 20 років. Викидати, звичайно, чи там продавати, вже її майже ніхто за безцінь не хоче продавати, а <laughs> купляти нову, звичайно, це дуже зараз великі кошти. Так що будемо перемальовувати. Так. Так, друзі, зняв чоловік зверху цю пленку. Боки не знімав, боки будуть так, як були. Буде така, получиться комбінірована спальня, вірніше. Отак боковинки. І шафу. Зеркала ми знімати не будемо, воно так буде. Тут все нормально, не хотілося відкручувати, а це знялося. Так, зараз я буду обезжирювати. Обезжирювати звичайним антисептиком і за допомогою пензлика. Першу обезжирю, потім буду красити. Так, дивіться, краску я взяла в Епіцентрі. Так вона називається Максима. Емаль акрилова для дерева і металу. Тут навіть намальовано, що можна кухню красити, от таке всяке. Це водна краска на водній основі. Буду красити за допомогою валіків і, звичайно, кісточки. Ну, перше обезжиримо поверхню, потім будемо красити. Так, нанесла фарбу перший раз. Ось так виглядає. Така цікава вийшла спальня.
Боковинки. Нагадаю, що я нічого не виносила з хати, все як є, тільки підстеляла, щоб не заляпати. Так виглядає шафа. Ну, перший раз, звичайно, але я думаю, що вже другий раз то вже буде все нормально. Наносила фарбу я валіком поролоновим і кісточкою. Так, хочу показати, скільки пішло фарби. Четверта частина фарби, вона досить густа. От, і фарба, в принципі, вже висохла за годину часу, але най добре висохне і нанесу вже другий раз фарбу, все зроблю і покажу вже, як вона буде виглядати вже вся в зборі. Так, друзі, закінчила я роботу. Фарбувала 4 рази. Поміняла нові ручки. Так воно виглядає. Так виглядає шафа. Хочу сказати, що ця фарба не хоче, щоб вона розводилася. Вона не дуже густа. Перші я рази розводила, а вже слідуючі рази майже не розводила. Бо тому що вода спливає і воно не гарно виходить. От скільки фарби пішло. Ну, практично половина, бо то до кінця не було. Так що ще фарби не дуже йде багато. Ось так. Так що, отаке перетворення.